Служба безпеки та Національна поліція ліквідували нову схему ухилення від мобілізації, яка діяла в Черкаській області. За результатами комплексних заходів затримано організатора оборудки.
Ділок пропонував потенційним призовникам сховатися від мобілізації під виглядом працевлаштування до місцевої агрокомпанії, що має статус критично важливого підприємства. Вартість таких послуг становила десять тисяч американських доларів. За даними справи, організатором оборудки виявився п'ятдесятип'ятирічний житель Черкащини. Він підшуковував потенційних призовників та пропонував їм за гроші працевлаштування до аграрного підприємства, що забезпечить економічне бронювання. Таким чином, ухилянти могли б виїхати за кордон до країн Є С. Правоохоронці затримали зловмисника на гарячому під час одержання частини хабаря. На підставі зібраних доказів Служби безпеки фігуранту повідомлено про підозру за частиною три статті триста тридцять два Кримінального кодексу України. Це за незаконне переправлення осіб через державний кордон України, вчинене організованою групою. Зловмиснику загрожує до дев'яти років тюрми з конфіскацією майна.
Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Черкаській області спільно з Нацполіцією за процесуального керівництва обласної прокуратури.